Вже 2 роки триває повномасштабне вторгнення і 10 років війна, яку розпочала Російська Федерація. Всі з нетерпінням чекають перемоги. Але що ж для кожного означає перемога? Ми вирішили дізнатись.
Для мене буде означати, що це збереження людей, їх життя. А люди і складають державу.
Коли для вас буде ця перемога?
Коли ми переможемо, Україна буде незалежною і Україна переможе. Це, але, мабуть, ну, кордони, які у нас були заплановані 91-го року. Але життя – це саме головне людей.
Особисто для мене, тому що в мене в сім'ї також є військові, і коли кожен батько, син, брат повернеться додому живий, здоровий. І ми будемо жити на своїй землі.
Відведення військ чи хай краще капітуляції, хай вони йдуть геть з блеску з нашої території і кордони 91-го року. А там далі, я думаю, це вже можна вважати перемогою. Не вірю, що це буде швидко. Ну, треба бути реалістом. Але сподіваюся, що не такими великими втратами, як наразі. Хочеться вірити в краще.
Всі ми хочемо кордонів 91-го року і припинення бойових дій, не бачити більше ніколи повітряна тривога, не чути цих сигналів, напевно, в цей момент. Ми просто віримо, що це настане найближчим часом.
Вернулися кордони 91-го року.
Як ви думаєте, це швидко настане?
Ні.
А без відведення російських військ це, в принципі, очевидно, що неможливо. Тож і це теж входить в комплект.
Як ви думаєте, чи швидко це настане?
Ні, це, в принципі, не фізично неможливо, щоб швидко настало. Це, типу, з розбігу не робиться.
І кордони повернути, і війна, щоб закінчилася, і наші хлопці живими повернулися. Це, мабуть, життя зараз найголовніше.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, це швидко настане?
Я надіюсь на це. <laughs> Я б хотіла, щоб це і завтра було.
Це щоб вигнати орків. <laughs> І щоб був мир, і щоб наших людей не вбивали.
Чи швидко це настане, на вашу думку?
Я цього не... Як наші руководителі, якщо не будуть красти, то швидко буде. Як будуть красти, то...
Це спокій і безпека нашої сім'ї.
Ну, я підтримую, так. Так. Щоб не гинули, перестали гинути люди.
Я думаю, що це мінімум декілька років.
Але ми робимо все для того, щоб пришвидшити її. Та, донатимо і сподіваємося, підтримуємо і на краще.
Іванка Сивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.